Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітали веселі геометричні фігури, а які зараз з вами впізнаємо. Сніговичок нас познайомить. Сонечко на небі сяє, форму кола вона має. І тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч так бо- бойко скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. З ким же нас познайомив сніговичок? Так, це коло. Подивіться, як вони схожі один на одного за формою. А про що ж нам розкаже подарунок? Наш квадрат фігура вправна. Кубик він, картина гарна. Печиво смачне, квадратне, без даху квадратна хата. Подаруночок дуже схожий на квадрат. Він нам про нього і розповів. А про кого ж нам розкаже ялиночка? Це трикутник, що за диво перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива, дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він вітрило. Ялиночка дружить із трикутником, бо вони схожі за формою. Цікаво, а про яку геометричну фігуру нам розкаже фотоапарат? Прямокутник, кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно. Фотоапарат схожий на прямокутник. Він прямокутної форми. Давайте пригадаємо, які геометричні фігури приходили сьогодні до нас. Це коло, квадрат, трикутник, прямокутник. Ще раз подивіться на картинки, на що схоже коло, Який предмет схожий на квадрат? На що схожий трикутник? Які предмети схожі на прямокутник? До побачення, чомусики! До нових зустрічей!